Вітаю вас, дорога церква. Слава Ісусу Христу! Да. Ви всі чули про домашні групи, але я хотів провести невеличке опитування. Підніміть, будь ласка, руки, хто відвідує домашні групи. Вас багато і на першому служінні було багато людей, і зараз багато людей підняли руки. Це добре. Слава Богу за вас, за те, що ви прагнете мати глибші стосунки з Богом, за те, що ви прагнете вивчати Слово Боже, за те, що ви прагнете перебувати в спілкуванні з братами та сестрами та в молитві. Давайте уявимо, що ми знову на домашній групі і пороздумуємо над тим, що нам хоче сказати Бог, які істини Він хоче до нас донести. Ми будемо розглядати дії святих апостолів, 5 розділ з 17 по 42 вірш. І подивимося, які істини ми можемо з цих 25 віршів зрозуміти і побачити. Перед цим давайте пригадаємо, що було перед цими подіями. Да? Ісус Христос явився апостолам після Воскресіння. Він пообіцяв їм Духа Святого і вознісся на небо. Дух Святий сходить на апостолів на день П'ятидесятниці, і потім було слово Петра до народу. Після цієї проповіді 3000 людей приймають хрещення. Описано життя першої церкви і відбувається перше гоніння нехристиян. І ми плавно підходимо до теми сьогоднішньої проповіді – це супротив місії. Яка ж місія церкви? Місія церкви коротко висловив Христос і виклав апостол Матвій у 28 розділі, 19 і 20 вірші. Отже, коли підете, навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх дотримуватися всього, що я повелів вам. І ось я з вами в усі дні до кінця віку. Тобто місія церкви – це розказати про Ісуса Христа, розказати про спасіння через Нього і нести Євангеліє в світ. На даний момент ми в Україні більш вільні, да? Ми маємо можливість і проповідувати, і маємо куди прийти до церкви, і почути Слово Боже. Нас ніхто не притісняє. Але те, що ми вивчаємо, наприклад, в оцих книжках, да, тут є така карта. І якщо хто має хороший зір, він побачить, що червона лінія оце, це країни, де є супротив місії, там притіснять християн. Тобто більше 50 країн, де дійсно дуже сильно люди не можуть і слухати Боже Слово, вони не можуть вільно виявляти свою віру, бо це там у цих країнах там дуже складна ситуація з цим. І от в цьому розділі, да, і описаний супротив місії. Кожен з нас цей супротив міг відчувати, особливо ті люди, які недавно прийшли до Господа, які покаялися. Вони цей супротив могли чути і нерозуміння від близьких, від рідних, від друзів, від просто оточуючих. І давайте прочитаємо в п'ятому розділі 17 і 21 вірш. Тоді виступив первосвященик і всі, хто були з ним, які належали до садукейського напрямку, були сповнені заздрощів, і наклали руки свої на апостолів і вкинули їх у громадську в'язницю. Але ангел Господній уночі відчинив двері в'язниці та, вивівши їх, сказав: «Ідіть і, ставши у храмі, говоріть народу всі слова цього життя». І, вислухавши, вони увійшли вранці у храм і вчили. І первосвященники, і ті, що були з ним, прийшовши, скликали Синедріон і всіх старійшин із синів Ізраїлевих і послали у в'язницю привести їх. Що ми бачимо? Що у Синедріоні зібрались первосвященники і угрупування садукеїв. І також були присутні фарисеї. Синедріон – це був орган управління тогочасний, рада старійшин на зразок Верховного суду. І садукеї, вони були дуже впливовими людьми, вони були пов'язані з священниками, і вони були багатими і активними в політичному житті людьми. І їхній добробут насамперед залежав від функціонування храму. І ось ці люди, які зібралися в Синедріоні, вони були сповнені заздрощів і схопили апостолів, щоб кинути їх до в'язницю. Але з допомогою Бога і через ангела апостоли там довго не просиділи. Вони були звільнені швидко звідти, і ще й так, що всі дивувалися, як же ж вони вийшли, тому що в'язниця була зачинена, сторожа стояла, і коли вони відкрили двері, там вже нікого не було. Читаємо далі, 25 і з 25 по 33 вірш. Але хтось прийшов і сповістив їм: ось ті мужі, яких ви вкинули у в'язницю, стоять у храмі та вчать народ. Тоді начальник варти пішов із служителями і привів їх без примусу, бо вони побоювалися народу, щоб їх не побили камінням. А коли їх привели і поставили в Синедріоні, первосвященник Запитав їм так: хіба ми не наказували вам, не заборонили вчити стосовно цього імені? І ось ви наповнили Єрусалим вченням вашим і намірилися навести на нас кров цієї людини. Але Петро і апостоли сказали у відповідь: варто більше коритися Богові, ніж людям. Бог батьків наших воскресив Ісуса, якого ви умертвили, повісивши на древі. Його возніс Бог правицею своєю як начальника і Спасителя, щоб дати Ізраїлеві покаяння і прощення гріхів. І ми свідки Його, слів цих і Дух Святий, якого Бог дав нам, хто підкоряється Йому. Вони ж почули це і лютували, і замишляли їх убити. Що ж ми бачимо з цього уривку? Що апостоли після звільнення, вони продовжили робити те, що їм сказав Господь. Вони пішли навчати інших людей. І на зауваження Синедріону, ми ж вам забороняли не говорити і не проповідувати, вони відповіли сміливо, що варто більше коритися Богові, ніж людям. Ось це і є перша істина з цього уривку, що варто більше коритися Богові, ніж людям. Навіть перед загрозою смерті апостоли не відступили від Бога, від Його вчення, відстоювали свою віру і свої переконання. Так і в нашому житті нам варто коритися Богові і всі свої дії або справи погоджувати з ним і не зважати на думку людей. Давайте далі прочитаємо 30-31 вірш ще раз. Бог батьків наших воскресив Ісуса, якого ви умертвили, повісивши на древі. Його возніс Бог правицею своєю, як начальника, Спасителя, щоб дати Ізраїлю покаяння та прощення гріхів. В іншому перекладі тут начальник використовується слово, а в інших перекладах як засновник. І от в цьому 30-му вірші, що ми можемо побачити, що тут прописана інструкція або алгоритм, як діяти людям невіруючим для того, щоб спастися. Перше, Ісус Христос є засновник, Він наша основа і твердиня. Ісус Христос, друге, є Спаситель, Він врятує нас від гріхів наших та грішного світу. Що нам треба зробити? Нам треба покаятись і будуть прощені наші гріхи. Ну, з одного вірша ми витягуємо цілу інструкцію, яку дав нам Бог для того, щоб за нею йти і бути спасенними, і будуть прощені наші гріхи. Ви всі встигли записати її? <laughs> Читаємо далі. У 34-му вірші ми бачимо наступне. Тоді підвівся один із членів Синедріону, фарисей на ім'я Гамаліїл, законовчитель, шанований усім народом, і наказавши вивести апостолів на недовгий час. Ми пам'ятаємо, що Синедріон замишляв їх убити, да? Але піднімається Гамаліїл і Просить слово, і апостоли виходять. Так? Гамаліїл, це був фарисей, але його згадують у Біблії і його ім'я. Це він, видно, був поважною людиною. Він був видатний раввін, він був відомий законовчитель, член Синедріону і глава партії фарисеїв. Але що цікаво, що я знайшов у словнику у Біблії, він був учителем апостола Павла. Тобто це мене реально здивувало. І церковні перекази свідчать, що він став християнином. Тобто фарисей став християнином і послідовником Ісуса Христа. І далі він у 35-39 вірші говорить дуже розумні речі, і це буде третя істина наша. Сказав їм: мужі ізраїльтяни, будьте обережні з цими людьми в тому, що збираєтесь робити. Бо незадовго до цих днів з'явився Февда, видаючи себе за когось. До нього пристало людей числом біля 400, але він був убитий, і всі, хто підкорялися йому, розсіялися і перетворилися в ніщо. Після нього в дні перепису з'явився Іуда Галілеянин і потягнув за собою багато народу, і він загинув, і всі, хто слухався його, розсіялись. І нині говорю вам, відступіться від цих людей і залиште їх, бо якщо це починання або це діло від людей, воно розрушиться, а якщо від Бога, то ви не зможете розрушити його, як би вам не виявитись Божими противниками. Оцей 39-й вірш, це і є третя істина, що якщо цей задум є від Бога, то нічого не може повпливати на цей задум. А якщо від людей, то він буде, він розсипеться. Як ви гадаєте, справа апостолів і те діло, яке вони робили, вона була від людей чи від Бога? Від Бога, все вірно. Якби від людей було, то ми б з вами через 2000 років не стояли тут у церкві. Ми б не знали про Ісуса Христа через спасіння через Нього. І ми б не могли, я б не тримав Слова Божого в своїх руках. І в наступні вірші, заключні, які ми розглянемо, це 40 і 42 вірш, говориться: «Вони ж ішли із Синедріону, радіючи, що удостоїлись бути зневаженими за ім'я Його. І кожного дня у храмі та по домах не переставали учити і сповіщати Євангеліє Ісуса Христа». Апостоли відчули на собі супротив їхній місії, але вони пройшли це випробування в ім'я Ісуса Христа і з радістю вийшли звідти. Бо найбільша радість – це бути з Богом. Скажіть, будь ласка, про що ми говорили на початку проповіді?
Про домашні групи, вірно. І моє здивування було, що все, що ми робимо в церкві, це десь написано. Написано воно в Слові Божому, в Біблії. І тут в 42-му вірші пишеться: «І кожного дня у храмі та по домах не переставали учити і сповіщати Євангелія Ісуса Христа». Кожного дня у храмі. Де ми зараз знаходимося? Ми знаходимося в храмі, в церкві. І багато з нас, ті, хто піднімав руки, вчить Слово Боже по домам. Тому я запрошую тих людей, які не піднімали руки, доєднатися до домашніх груп, вчити Слово Боже і виконувати те, що заповів нам Господь. Давайте піднімемося і помолимося.